Вже другий рік поспіль школярі розпочали навчальний рік в умовах повномасштабної війни РФ проти України. Попри всі випробування, першовересневий ранок був наповнений приємними хвилюваннями, дитячими усмішками, бантами та квітами.
Запрошуємо на урочистий початок першовересневого засіву поважних гостей нашого дійства, першокласників нового навчального року та їх вчителів.
На шкільних подвір'ях учнів радо зустріли вчителі та перший у навчальному році дзвоник.
Особливо мені хочеться привітати іменинників і тих, хто винуватець нашого свята, це наші першокласники. Вітаємо їх оплесками. Ваш шлях буде дуже захоплюючим, ваш шлях буде дуже веселим, але будуть вас чекати і складнощі, будуть вас чекати і якісь розчарування. Але пам'ятайте, що ви українці, і ви надзвичайно сильні, ви надзвичайно мужні, і ви здолаєте все у своєму житті. Бажаю нам усім, в першу чергу, це перемоги, те, що необхідно кожному з нас, як повітря. Бажаю кожному з нас терпіння, і нехай це терпіння переходить в намагання зробити все, що ми тільки можемо. Заради нашої держави, заради наших діток, заради їх здоров'я і успіху в майбутньому.
Цьогоріч заклади освіти Звягельської громади прийняли понад 550 першокласників. Загалом здобувати знання прийшли понад 7100 учнів.
Кажуть, школа довга нива, діти в ній золоті зернятка, і щоб вона вродила, треба нам вчитися, ми вже не малятка.
Також 1 вересня на урочистому зібранні з нагоди початку нового навчального року заступниця міського голови Наталія Борис передала учням та колективу гімназії номер 9 державний прапор, підписаний особисто Валерієм Залужним, який свого часу був учнем даної школи.
В умовах повномасштабного російського вторгнення наш український патріотизм об'єднав наше суспільство, зробив нашу державу сильнішою. Сьогодні весь цивілізований світ захоплюється незламністю українців і нашим легендарним залізним генералом Валерієм Федоровичем Залужним. Передав синьо-жовтий прапор України. І давайте побажаємо нашому Валерію Залужному здоров'я, міцного духу у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої України. Шановні друзі, пишайтеся нашим земляком, пишайтеся тим, що ви є учнями гімназії номер 9. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Творімо перемогу разом, аби здійснилися всі дитячі мрії про можливість жити, вчитися, гратися, спілкуватися під мирним небом нашої рідної української землі.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла дірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.